В Україні мешкає понад сотня видів павуків, але лише близько десяти з них становлять небезпеку для життя людини. Ще півстоліття тому отруйних павуків можна було зустріти лише на півдні України, але потепління клімату сприяє розвитку та розширенню їхнього ареалу на північ. Павуки роду Хеіракантій відносяться до категорії середнього розміру і поширені в Африці та Євразії. Існує понад двісті видів цих павуків, з них тридцять п'ять проживає у Європі. Вони часто мешкають у трав'янистій рослинності, у луках, степах чи саванах, де сплітають собі укриття, скручуючи листки за допомогою павутини. У подібних укриттях самиці охороняють кокон і дитинчат. Справжніх ловильних сіток вони не будують, а полюють, нападаючи на комах чи інших безхребетних, що трапляються на їхньому шляху. В Україні виявлено на цей час дев'ять видів павуків цього роду. Вони мають довгі хеліцери, а тому можуть прокусити шкіру людини, а їхня отрута є відносно токсичною та виділяється у значній кількості. Низка видів цього роду вважається небезпечним для людини, бо їхні укуси викликають біль, набряк, свербіж та алергію. Чимало зафіксовано випадків, коли павуки цих видів оселяються в людських будівлях і помешканнях, в тому числі почастішали випадки виявлення цих павуків в Україні та її північних областях, особливо активні в осінній період, коли ведуть пошук укриття на зиму. Найнебезпечніший серед тих, що мешкають в Україні, Хеіракантій панкторіум або павук жовтий. Укус цього павука досить болючий та схожий на укус оси. В окремих випадках отрута павука може викликати некроз тканини, нудоту, нездужання і навіть лихоманку. Симптоми можуть тривати до трьох діб. В більшості випадків тривалість їх життя не більше року, і в зимівлю йдуть молоді павуки, але деякі з них доживають до вісімнадцяти місяців. Самиця завдовжки десять-п'ятнадцять міліметрів, самець сім-дванадцять міліметрів, тіло жовтого забарвлення, голова червона. Масивні хеліцери яскраво-червоного кольору, а кіхтики на хеліцерах чорні. Вид виділяється агресивністю, тому не варто провокувати. Якщо зустріли чи помітили на собі, достатньо струсити або скинути, обмотавши руку тканиною. До того ж, цей вид може стрибати при нападі, тому варто бути обережними. Цей павук переховується вдень і виходить полювати в основному вночі, інколи похмурого дня. Гніздо самиці має щільніші та твердіші стінки. У ньому формує кокон з яйцями. До кінця літа самиці гинуть і зимує в основному тільки молодь. Основними ознаками та особливостями роду Хеіракантій є великі клішні коричневого або темного кольору. Забарвлення черевця тьмяно-кольорове, одноманітне і може варіюватися в кольорах залежно від виду – жовтий, зелений, синюватий, світлокоричневий та навіть кремовий.
Павуки по-своєму унікальні і цікаві, але варто пам'ятати, що в більшості випадків будь-який з них становить небезпеку для людини, якщо їм заподіяти шкоду. І з метою захисту павуки можуть кусати.